Панове, привіт! Чергова Champions підійшла до свого завершення. Чим це закінчилося та якими були мої нагороди, дивіться далі. 7 матчів. 7 матчів, команда незмінна. І нагадуємо нашу домовленість. Якщо ця команда доходить до 15-0, то Шльотербек, відомий як Шльоцик, отримає червоний дизайн Champions від мене у подарунок і залишиться в моїй команді назавжди. Вперед, Шльоцик, ми з тобою. Наступний матч стане для нього 50-м, ювілейним. Тож, фокус, командо. Конате, Саліба, Геррейро тут таки, я його навіть не бачу, пропустив Шешку Адама. Важкенький геймплей, я маю то сказати разочок хоча б. Добре, Шльоцик. Ну, а і поки я пробив, він встиг кіпера смикнути. Ні, Тевес. Срака. Вау. Рюді Фьоллер! Без... Я вражений, я вражений. Але кинув закидання, я в шоці. 2-2, Рюді Фьоллер! Рюді Фьоллер! Бзда. Я в шоці. Бляха, ну що за unluck в цьому матчі? Ну це срака, я просто в шоці. Тільки що Тевес з 4 метрів не зміг забити. Кінець, до наступної п'ятниці. Але я вже дограю саме цим складом, вже не буду, напевно, 4-4-2 стрибати. Мені було цікаво, як зіграю цей склад всю велку. Рарний Ван де Вен і Кордоба, Путерія з таким дизайном, Бранд і Забіцер. О, це по-нашому, Бундес. Можна? Є! Рюді Фьоллер! Чудова гра головою. Мій летючий німець виходить, чи що? Важче доводиться! І курва! 1-1.
Бляха, ну Тевес, то тобі поробили, чи ти не будеш забивати з 2 метрів? Ну добре, тут хоча б кут гострий. Я того не забуду. Онсайд? Фух. Добре. Дуже добре. Карлос Тевес, компенсація. Дуже добре. Отак от. Дічіпшотерко! Але бив і думав, що не буду, бо казав, що не треба <laughs> бити чіпшоти. Але бачите. Це може бути погано. Серйозно? Сон? Побігли, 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 побігли! Біжимо всі! Біго-аеробіка! Опа! Гол! Робочий клас! Нижня палуба Титаніка! І на кінець Карлос Тевес! Ми йдемо далі з перемогою, і тепер з двох треба забрати одну. Терштеген, Саліба, стам, япстам. Вау, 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 Рафіня зібраний, Рюттер. Я монетки просто збираю, я не хочу нічого купляти. Я просто як дракон з Еребора. Я хочу, щоб в мене були монети і щоб їх було багато. Тому я собі зібрав мільйон і мені добре. Рюді Фьоллер! Ми відчули той темп, в якому він хоче працювати і отримувати навісні передачі. Другий матч поспіль після кросу з флангу Рюді Фьоллер. Атаку! До побачення. Це до побачення! Я знав, що я це все зроблю тільки після того, як пройшов пас на Рюді Фьоллера. У мене вже тут було прописано 2-0. Сказав. А! Отак відбір в сраку, як вчили найкращі грачі елітного дивізіону. Не втрачати фокус і подарувати наступний матч ком'юніті. А! Чат читав, чат читав, не рахується гол. Правий стік! Fuck! Фу, все, спокійно, фокус, не втрачаємо фокус. Помились, помились, спокійно. Ой-ой-ой! Ні, так не можна грати.
Десь я після 2-0 загубив ниточку цієї гри, цього матчу. Онсайд буде Карлітос! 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 Тевес! Прямолінійний удар, але рівненько в куточок. Знову +1 на табло. Хороший удар. Шльоцик, шльоцик. Was ist das? І сюди Вірцу. І сюди Тевісцу. Дай тривелку раз в житті. Not today. Ну і прибий. Прибий. Удар. Жовтий таймінг. Нехай буде так. Це без фолу, пес. Ну так от. Даруємо ком'юніті той поєдинок. 13-1. Такий наш підсумок. Знову. Трішечки не вистачає до 15-0, але ми будемо там. То питання часу. Нагороди зараз будуть. Шльоц! Ми знову тут. 13-1 другий ранг і купа мала нагород. Шльоцик. 56 матчів в моєму клубі. Можливо, це все. Ще б трішечки. До 15-0 не дійшов Ніко, отримав би червоний дизайн, і це була би казкова історія. Ні, якщо випаде компанія, я дам тобі червоний дизайн, Ніко. Почнемо з антрейдів. Так що слабенькі. Ось ці. 82 плюс 25 штук. Є walkout. Рольфо. Може ти подвійним волкаутом з кимось? З Карвахалем. Дивись. Бенді, як завжди, нема, але ми його досі чекаємо. Інформи давайте, нехай будуть, бо тут майже завжди безперспективно. Мені здається, що жодного разу не мав інформа волкаута. Щоб ви розуміли, за Champions чи за Rivals. Вони завжди квіксельні. Наш walkout? Та просто вищий рейтинг, вища ціна. Ну, а коли класна команда тижня, то і гравець прикольний, але про що ці інформи не знаю. 60 тисяч монет просто. Які з часом перетворяться у щось більше. Випустіть тільки потрібні СБЧ і 84 плюс 10 штук. Два таких паки. В першому є walkout, золотенький Едгар. Будь подвійним Катото. Барелла і Модріч. І Джака. 5 волкаутів в одному паці. Ще один такий пак.
І знову walkout. Це Джуд Беллінгем. Це 200 тисяч, якщо він ще не впав до 100. Let's go! Джуд Беллінгем! Джуд, якого вчора з'їли, але зараз він виходить разом із Рубеном Діашом. Прекрасно! 90-й Джуд. Скільки коштує, скільки? Вже 100? 95. Ні. І він ще вчора був 143 тисячі. А зараз впав. Кріштіану Роналду! Су! Ти подивися, який пак. І два фантастичні паки. 88 плюс. Дві штуки. Ну, в основу дайте щось маленьке, надто маленьке, мені здається. Кевін Де Брюйне. Нормально на СБЧ піде. А з ким ти? То високий рейтинг, там може щось класне буде. Гансен! Гансен до Рольфу, дивися, що робиться, Гансен! Родріго, йди погуляй, в нас є Хансен. Отак от, а це основа. Скільки в нас Хансен коштує зараз? Ну, вона то хоч ще тримає марку, на відміну від Джуда Беллінгема, я перепрошую, 775 тисяч на ставці, 800 тисяч, грубо кажучи. Гансен, Каролін. Кароліна. 5-5. Вау, ну нарешті я з нею зіграю, бо в FC 24 вона мені не випадала і я її не купував, бо в мене був якийсь там untrade інший. А тепер Хансен в нас є. І ми будемо це враховувати, коли будемо вибудовувати собі новий склад після шльоцикової ери. Прекрасно. Ого, золотий трікстер. Але я не дронькаю ті фінти на трікстерах золотих. Technical Quick Step. Крутезно. Ну, ось я тепер і маю карту, якій я дам червоний дизайн. Та-та-та. Кевін Де Брюйне на СБЧ. А фіолетовий дизайн? На фіолетовий дизайн у мене Мбаппе буде. Нам знову потрібний герой, якого ми поставимо з гордістю в основу. Стам Яя Туре. Може бути, компанії Стам Яя Туре. Підходить. Ну, будь в основу, герой. Поїхали. Різе. Піт Хансен, та? <laughs> Бляха. Не те щось, не те. Не рівень, не рівень. Напевно, буде асистентом тренера. Ну, тепер треба буде думати. Думати, що робити. Як буде виглядати моя команда далі, я поки що і сам не знаю. Ну а на сьогодні все. Якщо відео сподобалося, обов'язково вподобайку. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.